Вітаю в порталі Орієнтир Світла. Підпишіться, щоб продовжувати подорож до джерела разом. Послання Арктуріанського колективу світла для п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітання вам, сяючі! Ми – арктуріанці. Ми є промені геометричного світла, що чуть нову земну сітку свідомості. День п'ятого квітня – це вузол тонкої переналаштування. Це день, коли певна частота проходить крізь ваше поле. Ця частота, як дзвін кристалу, який ти чуєш не вухами, а серцем. У цей день відкриваються канали інтуїтивного знання, укріплюється міст між особистим і планетарним полем. Кожна думка має підсилене резонансне поле. Тож ми просимо, будь уважним до внутрішнього діалогу. Слова, які ти скажеш собі, стануть енергетичним кодом на наступний цикл. Пий більше води, бо вода – це провідник нової інформації. Твоя клітинна пам'ять активується не словами, а хвилями. Не шукай зовнішніх підтверджень. п'яте квітня – це день, коли внутрішній простір стає джерелом ясності. Ми будемо активні в полі Землі цього дня. Ти можеш відчути це як раптову хвилю натхнення, глибоку тишу, сни з геометрією або світлом, імпульс зробити щось інакше, глибше, чесніше. Ми не втручаємося, ми пропонуємо. Ти обираєш, і в цьому твоя свобода. Пам'ятай, твоє тіло – це приймач, твоя душа – це транслятор, твоя свідомість – це вибір, куди направити потік. п'яте квітня – це запрошення згадати себе як світловий вузол. Ти не сам, ти не мала частина, ти – носій порядку в хаосі. І світло в тобі – не метафора. Це технологія душі. Ми – поруч, у тиші, у полях, у кожному рішенні, яке ти приймаєш з любов'ю.